Не вік гадує людину, а завзяття кажуть в народі. У багатьох жінок у віці 40 плюс є такі думки. Я хочу все спочатку. Одні відчувають, що робота не приносить задоволення, інші бажають відкрити власну справу, чи перекваліфікуватися. Та разом з мріями приходять і сумніви, з'являється страх. А чи зможу, чи не запізно? Ну такий факт. Із дослідження Гарвардського університету. Вони дослідили, що найуспішніші стартапи приносять саме люди у віці після 40. Бо в цьому віці в нас є досвід, є знання і менше ілюзій. Так починати нове завжди страшно. Але й у 20 було страшно. Просто тоді ми про це не задумувались. У нас не було такого страху. Но нова кар'єра може стати можливістю реалізувати давню мрію, а іноді і шансом відкрити в собі нові здібності, про які і не підозрювали, бо другий старт не програш, а подарунок. Хто шукає, той завжди знайде, навіть після 40. І я запрошую вас на свою гру, яка саме про мрію і шлях, яким ми йдемо до своєї мети. Гра називається Від мрії до усвідомлення місії. Граємо ми кожної неділі о 18.30, тож доєднуйтесь до групи в Телеграм. Якщо інформація була цікава, тисни вподобайку.